Всім привіт, це Ліза Краснова. Сьогодні в нас з вами буде такий довгий влог тестування косметики. Ось тут в пакеті є штуки, які я хочу сьогодні разом з вами потестувати, а ще відкрити Смерть Кощеєву. Зараз будемо його відкривати. Тут має бути косметичний продукт. Все, що я сьогодні тут покажу, ви можете придбати на сайті hitomi крапка com крапка ua з моїм спеціальним промокодом на знижку. Я вам вже показувала ось тут огляд на класні корейські засоби від rom&nd, і там була така помадка з пухнастою шапочкою, і я в них ще знайшла ось такі кльові тіні. Тут я показувала таку лавандову палетку. Також продовжую тестувати ось цей гель для брів від hedonic. Дуже мені подобається в нього така супер зручна ось ця щіточка, вона класно дуже вкладає брови, така акуратна, вона і не маленька, і не велика, прям дуже якісний такий е, формат. Бо я взагалі, в принципі, люблю такі маленькі щіточки. І ця прям ідеально, ще й такої форми, вона прикольно підхоплює бровинки і розкладає їх. Тут три матові відтінки і один сяючий. Вчора було таке гарне сонечко, була така класна погода. Я ще далі хочу потестувати засіб, на який треба буде багато часу. Тому я думаю, це відео буде знято в кілька днів. Всі посилання, промокод на знижку, все залишу знизу, плюс мій промокод на знижку розповсюджується абсолютно на всі бренди, які представлені у Хітомі. Тіні дуже пігментовані, до речі. Тепер візьму маленький плаский пензлик і а, профарбую нижню повіку. І тепер буду наносити блискітки. Я їх так набираю, іначе притискаю пальчиком. Такі як слюда трошки, в них є колір. Просто супер м'якесенькі тіні. Подивіться на цю пігментацію. Прям реально дуже-дуже годні. І вони прям м'якесенькі, отакі ніжні-ніжні. Покажу, що я ще взяла і буду вам далі показувати. Рукавичка для нанесення. Продукт, який я дуже сильно хочу з вами потестувати, це ось такий а, мус для засмаги. І він дає результат вже з першої години. Я хочу протестувати, подивитися різні результати, різні відтінки, які буду він надавати якраз от з година, дві години і три години. В мене є досвід засобів автозасмаги. Будемо з вами ще тестувати ось ці легендарні маски, які ви наносите. Потім вони деякий час тримаються, і потім вони сходять а, з вашого обличчя. Точніше, ви її знімаєте, оці, знаєте, колагенові маски, а після яких залишається оце супер блискуче обличчя. Коротше, буду тестувати разом з вами. Якщо ви користувались такими масками або чимось із того, що я тут показала, будь ласка, в коментарях залишіть свій відгук. І тепер будемо відкривати Цю диво коробку. До речі, я не знаю, чому яйце вони обрали. Може, вже готуються до Великодня, хоча ми ще від чотирнадцятого лютого не всі оклімались. Це нова туш від бренду rob. Це український бренд, вони роблять різноманітні засоби для макіяжу очей і все таке інше, боже. Не розвалюйся, будь ласка. В нас тут молоточок і саме яйце. Я знаю, що, звісно, Льова був би в захваті, якби він розбивав цю штуку, тому я спробую, я ж мать года, е, обережно відкрити знизу, дістати туш і потім туди, може, щось всередину покласти, якийсь маршмеллоу чи ще щось, щоб він міг сам відкрити. Так, ну, <laughs> мій план капкан поки вдався. Так, ну що, всіх нас вітаю. Я <laughs> її витягнула. Нічого не пошкодилось. Знаєте, як то кажуть, нема нічого неможливого для людини з вищою освітою. Така я зараз випендрилась трошки, да? Вона дуже гарна. Це якийсь п'ятий елемент. Подивіться, яка вона красива. По-перше, ця туш має бути а, з ефектом того, що вона знімається тепленькою водичкою. А також має бути в ній а, класний доглядовий ефект і об'єм. Ось така щіточка, вона не дуже рівномірна, бачите, вона тут наче така, як а, ложечка. Я оці всі туші з випіндрьожами, звісно, не дуже сильно люблю. Я люблю просто звичайні прості щіточки. Ось такий ефект в один шар, дуже натуральні, такі тонесенькі, наче пухнасті вії. Треба швидесенько нанести другий, тому що такі туші швидко застигають. Так, ось такий вийшов результат. А, що можу сказати? В два шари ось такі дуже пухнасті, такі повітряні вії. Бачите, вони не супер такі склеєні, не такі супер виразні. Тому, якщо ви любите такий натуральний а, ефект, коли такі, ви така дівчинка-припівочка, а, то дуже навіть клас. Щіточка, якщо у вас немає якоїсь, знаєте, я люблю прості щіточки, і всім іншим мені незручно фарбуватися, тому що в мене є певна техніка нанесення, для якої необхідна сама певна форма щіточки. А, тому мені незручно такими щіточками з викрутасами. Але наносить вона туш гарно, вона нічого не склеює, а нею навіть можна розподілити два шари. Як бачите, отут прям взагалі, коли я вже трошки до неї так а, приловчилася, прям супер гарно все, прям з-під руки гарно все профарбувалося. І я піду займатися своїми справами. А ще я подумала, можливо, в цьому відео буде розіграш, тому якщо я надумаю, відкривайте інфобокс, там буде вся інформація, як взяти в ньому участь. Тож, побачимось пізніше, не перемикайтесь. Поки можете зробити ваш щоденний донатик.
Туш проносилась дуже класно, тіні теж, тільки трошки були такі незначні осипання.
Давайте разом з вами тепер спробуємо її змити теплою водою. Я зазвичай всі, навіть термостійкі туші, все одно знімаю міцеляркою, так що давайте спробуємо холодною водою. Чим буду змивати зараз все міцеляркою. От ми з вами експеримент провели, от все гарнесенько змилось міцеляркою. Ще буду тестувати, як вона буде себе поводити далі. Зустрінемось наступного дня.
Я сьогодні продовжую тестувати ось цю туш від Rob. А, мені подобається оцей пухнастий ефект, який вона дає. Такі, бачите, дуже легенькі вії, не сильно якісь такі обтяжені, якісь, знаєте, не драматичні. Ви мене постійно питаєте про мої прикраси, я поки не буду знімати це відео, але отут покажу. Годинник Michael Kors. Це модель Lexington, вони повторюють типу Datejust від Rolex. Дуже схожі. В мене є ще від Michael Kors ті, що повторюють Daytona. А, і я ношу цей годинник з дві тисячі блін, п'ятнадцятого року, чи п'ятнадцятого, по-моєму. Далі, сережки. Це Міла робить, я залишу посилання на її сторінку. Вона мені зробила їх під мій особистий дизайн. Коротше, я обрала сама ці величезні перлинки. Ще від неї в мене є ось таке маленьке перлове намисто. <laughs> Знаєте, я коли завжди кажу, це мені здається, що це намисто з перловки. Я, до речі, дуже люблю перловку, але оскільки вона супергеморна в приготуванні, то я її рідко їм. Але це такий прям просто смак з дитинства. Від українського бренду Оршата. Це а, ось такі прикраси-трансформери. Їх можна носити мільярдом різних способів. От, і в мене є ще така кафа. Це колекція Мальва. Дуже мені подобається. В мене ще є сережки від Пандори, з яким вони ідеально комбінуються, але мені подобається а, зараз носити золото і срібло разом, що було просто лютим мавітоном в моєму дитинстві, і казали: фу, ви що, не можна носити золото зі сріблом, це таке е, жлобство, а тепер я тільки так і ношу. Ну, ніхто не каже, що я не жлобіха. А від Пандори в них є колекція Essence, і ось це один комплект каблучок, вони такі, бачите, нерівної форми, це разом вони йдуть. А це інша каблучка, отака з перлинкою, але це якби два комплекти, я ношу їх разом, і мені здається, дуже круто виглядає. І ще від Пандори в мене є ось такі дві каблучки. Це одна колекція, рожеве золото і срібло. Е, і ось така каблучка, тут написано Ukraine. І я між собою їх комбіную ось так.
Коротше, це все три різні каблучки. Ви бачите, наскільки я сорока. Якби я могла, я б ще носила би все, просто всі пальці б вже обвішала. От, іноді ще в мене тут хрестик висить. Коротше, я все пропишу знизу, залишу на все посилання. А, можливо, коли-небудь зніму якусь свою колекцію прикрас. Ну, в мене нема там всякого золота, брильянтів. Я спочатку оцією стороною отак профарбовую, наскільки можу, потім, не окунаючи щітку назад, я перевертаю і проходжуся оцією самою випуклою частиною, просто прочісую ще раз. Туш гарно лягає, реально не робить, тому що часто отакі тюб е, туші, вони, ти буває наносиш другий шар і другий вже стягує перший. З цією тушю такого нема. Е, можливо, якби в неї впіхнути іншу щітку, взагалі було б вау. Продовжуємо наш влог, і я вирішила разом з вами в режимі реального часу зробити ось цю маску. Легендарні маски, які ти наносиш, ходиш з нею три години, там чотири, п'ять, шість по-різному. І що ви отримаєте супер-пупер вау amazing ефект. В нас сьогодні таке на вулиці, я вам прикріплю відео, все біле, все таке, знаєте, як із крижаної казки, дуже гарно. Тому ось така масочка. Написано, що попередньо треба нанести тонер, в мене є якраз такий в спреї, дуже зручно. Тут, значить, ну, рідини вообще прям дуже мало. Я зазвичай роблю як? Я з пакета все вичавлюю. У мене є своя супер технологія. Потім наношу на обличчя цю сироватку, щоб вона не пропала. Тепер будемо кріпити всю цю байду. Гідрогелева. Важливо наклеювати знизу до гори для такого ліфтинг-ефекту. Потім ми з вами підемо ставити прання. Тут ще є оці штучечки для очей. Мені здається, що в мене вже починається клаустрофобія. Так, нанесли. Я думаю, що мені треба з нею трошки, не уїжджай, полежати, щоб вона отак зафіксувалася, і я до вас повернусь. Збігала за годинником. У нас дев'ять нуль дев'ять. Можете загадати бажання. Так, я пішла трошки приляжу, покажу вам через час, що буде. Ще хочу сьогодні з вами протестувати ось цей е, автозасмагу. Так що не перемикайтесь! Ці штучки, вони рекомендують якось кудись сюди наліпити. Я не знаю, що це буде. Типа на очі, але ну, я не можу три години просто лежати. Мені треба робити роботу. Я лягла, ця штука постійно кудись тікає.
Так, ну вона щось поки, коротше, не цей, <laughs> не той. Я трошки полежу, подивимось, блін, чого вона оце ковзає? Я буду лежати, допоки вона хоч якось не почне а, ставати прозорою. Вона має повністю увібратися.
Ну що, пройшло півтори годинки. Ця дивомаска нарешті, по-перше, приліпилась. Подивіться, як вона сяє. По-друге, вона вже стає прозорою, але моє обличчя <laughs> значно більше за цю маску. В принципі, тепер вона нікуди не ковзає, але дуже важко розмовляти, тому що вона, ну, все стягнула. По відчуттям взагалі неможливо нічим рухати, ну прям, наче ти реально в ботоксі, <laughs> дуже важко розмовляти. Другий експеримент. Разом з вами хочу протестувати ось цей мус автозасмагу. Я собі придумала таку штуку. Я ж хочу подивитися, як воно буде виглядати. Тому я нанесу три, зроблю собі якби тестувальні зони. Так, ось так він виглядає. Я хочу отут нанести три полосочки, кожну з яких одну я змию через а, годину, другу через дві і третю через три. І ми з вами подивимося, якого результату е, все це буде. Тобто це буде через годину змиємо, через дві і через три. Ставлю таймер, зустрічаємося у ванні.
Зараз буду прати кольорові речі, я використовую ось такі серветочки, вони вбирають на себе колір і речі не ліняють. Ось так вона виглядає. Ви її кладете спочатку на дно барабану і потім завантажуєте вже туди речі.
Покажу, що буде в результаті.
Перу я ось такими рідкими засобами від Frosh. Я зараз взяла спробувати алоe vera. Це засіб для прання. Ось такий в мене пом'якшувач. От воно повністю біорозкладне, наскільки я знаю, і також гіпоалергенне.
В мене вже допралось прання. Я бачу, що от в цих місцях, бачите, в мене занадто великий ніс для цієї маски. Воно вже не прилягає, і оце навряд чи треба було, може, якось розрізати і приклеїти. Може, зараз так і зроблю. Пройшла година, будемо змивати перший свотч. Вау! Так, я просто водичкою, звичайно, змиваю. Слухайте, ну дивіться, через годину дуже класний результат. І, до речі, що я помітила, немає запаху цього неприємного, тому що я часто дуже користувалася різноманітними автозасмагами, і вони всі мали такий аромат е, специфічний. Через годину маємо от такий результат. Змиємо через, ще через годину, а це через дві, подивимося, що буде. А тут поки що немає такого запаху, можливо, просто маленька частина, куди я нанесла цей засіб. Давайте розріжемо.
Цю маску, тому що я не можу. Хочеться ж отримати цей wow glow ефект. Так, ліпись давай. Намочу ще тонічком. І будемо далі ходити, подивимося, що воно буде, тому що мені скоро забирати Льовика, якраз коли змиємо третій сводч. Поки що дуже важко розмовляти, і подивіться, яка частина обличчя в мене просто не влізає в маску. А я не можу сказати, що в мене якась велика ряха. І ще вона стала якась помаранчева, бачите? Хочу показати, як зараз виглядає ця серветочка. Бачите, вона вібрала в себе весь червоний колір і нічого не поліняло. До речі, у Льови дуже багато червоних речей, і в якийсь момент навіть мені здалося, що треба буде вже прати окремо тільки його речі, тому що все червоне. Зараз покажу вам ще розпаковочку ось такого новесенького бренду Wow and Love. В них був е, івент, все було в червоному кольорі. Це було запрошення ось такою ароматизованою трояндочкою. І що цікаво, всім дісталось біла, в мене була червона. Дуже гарненько. Чотири аромати. Це парфуми шимери для волосся. Такий в мене аромат. Це бергамот, лічі, персик, апельсиновий цвіт, півонія, мускус, дрібні ноти. Як гарно все упаковано. Ось тут блискітки. Воно все піднімається. Зараз будемо тестувати, щоб в школі всі офігелі. Я нанесла, зараз почекаю, поки воно вбереться, і подивимося, чи буде воно сяяти. Може, у нас сьогодні таке, звісно, експериментальне відео. Я навіть не думаю, що камера буде передавати, але от коли сонячні промені потрапляють, видно, що воно так трошки легенько переливається. До речі, це не такі великі блискітки, бачите? А це прям такий аж шимір. Боже, як воно гарно, подивіться. Вулична магія Девіда Блейна. Рекомендації щодо застосування. Одне-два натискання, розподіліть на волосся з відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Обов'язково проведіть розчіску по всій довжині волосся, щоб аромат і ефект від шимеру рівномірно потрапили на нього. Написано, що зберігається аромат до дванадцяти годин. Друга годинка. Будемо змивати другий сводч. У, ну різниця є. Але я не можу сказати, знаєте, що вона така прям супер разюча, доволі натурально виглядає. І ще я коли змивала пензлик, і от бачите зараз, воно червоне, тобто ця автозасмага на червоній базі, і це дуже круто, тому що це якраз натуральний колір а, засмаги. Ще в мене вже просто, ну от я бачу, що немає майже м, отут, ці края вже стали, знаєте, як оце курінні ніжки, які дуже сильно засмажились. І вони отакі стали, аж закручуються, отак от шкірка на них. Коротше, я би вже хотіла знімати, лишилося двадцять хвилиночок.
Е, давайте ще трошки потримаємо. Буде якраз три години. Так, ну що, свотчик, мені здається, дуже помітний, але якось зараз, мені здається, що перший свотч інтенсивніший за другий, але я думаю, що це ще трошки проявиться. Тож побачимо трошки пізніше. Нарешті можна вже зняти цю супермаску, вона вже просто як, не знаю, вся отут скукожилась. Я її носила три годинки, просто вона, ну-ка, ну що? Вау, шкіра дійсно пружна, така, дивіться, сяюча. Зараз спробуємо. Подивіться, як вона реально блищить. Вона така, як дзеркальна. Бачите? Подивіться лоб, який блискучий-блискучий. А, ефект доволі прикольний. Але я не можу сказати, що я би ще ходила в цій масці, хоча, з іншого боку, можливо, якби я зразу її розрізала і рівномірно приклеїла, але лоб, дивіться, супер блискучий, просто як скло. Дійсно є оцей прикольний ефект, при тому, що на лобі я бачу його більше, але й видно лінія от прям на шкірі, де була ця маска. Плюс, наприклад, в мене чутлива реактивна шкіра, я бачу, що вона стала за рахунок оцієї оклюзії, яка в нас була. Подивіться, як сильно блищить шкіра. Капець. Ну, реально, оцей ефект є. І я думаю, що шкіра стала отака пружна за рахунок того, що просто була оклюзія. Мені здається, що все ж таки є якийсь ліфтинг. Тому що отут так вилиці дуже сильно яскраво виражені. І таке, наче все підтягнуте. Ну що, розкажіть, як вам цей результат? А, тому що доволі неочікувано, якщо чесно, чи подобається вам таке обличчя. Плюс воно, я бачу, все одно таке більш натуральне. Тобто з таким можна вийти на вулицю, це не те, щоб, знаєте, ти був наче такий масний блискучий млинчик. Тепер давайте будемо з вами змивати наш третій свотч. Пройшло три години. Так, ну і що ми отримуємо? А, насправді, мені здається, що навіть не стільки інтенсивність відтінку а, яскраво виражена, як те, що отут колір, цей такий, наче як шоколадний коричневий, а цей такий краснуватий. Треба, мабуть, зробити експеримент на нозі, одну ногу намастити, а другу потримати довше. Але є результат і є різниця дійсно в кольорах, але це не те, щоб, знаєте, одна була така трошки обвітрена, потім темніша, і тут прям засмагла шоколадка. Все одно оби троє, Всі три відтінки виглядають доволі натурально і симпатично. Оцей такий найбільш коричневий якийсь, цей більш червоний. Мені хотілося просто подивитися, як це буде виглядати. Ось цей продукт не воняє. А, треба пробувати, правда, на більшій а, якійсь частині тіла, але, в принципі, доволі цікавий результат, плюс швидкий, плюс класно, що а, цей засіб він має колір, тому що є інколи продукти, пінки, вони без кольору, ти не розумієш, скільки ти наніс, чи рівномірно. І тут буде достатньо гарно видно, плюс в мене є рукавичка, коротше, будемо експериментувати. Я просто впала якось, розбила колінку і все чекаю, поки вона загоїться, і вже після того зможу тестувати. До речі, я зняла маску і бачу, що трошки оце почервоніння з обличчя вже починає сходити, але лоб дуже прикольно сяє. У, як реально такий прожектор. Як вам, напишіть в коментарях.
Дивіться, як гарно видно ефект від маски. Подивіться на цю супер шкіру. Прям вона така ж, як у куколки. Така глянцева. Блін, прикольно. От тут таке сяєння, от гарно зараз видно, подивіться. От на носі, оце лоб, прям офігенно сяючий ефект.
До речі, хочу вам зробити включення, показати, як зараз виглядає наші свочі. А, пройшло вже три дні. От. Так що дивіться, вони ще є. Я ношу постійно а, одяг з закритими рукавами, плюс <laughs> регулярно купаюсь, мащуся кремом, все поки що на місці. І от реально третій своч найінтенсивніший. Так що, в принципі, тест-драйв проходить вдало. А потім буду експериментувати, наносити на ноги, коли в мене колінко заживе, і ще покажу вам, який буде ефект.
Льовчиком заїхали на сортування в метро. Трошки помінялись плани, це вже наступний день. Так що покажу вам, що сьогодні купила в метро. От, а тут також, до речі, можна здати і одяг свій.
Ми повернулися з супермаркету, накупили купу всього, але все одно не те все, що було потрібно, тому що е, приїхали до нас і ми були вимушені швидесенько поїхати додому. Так, я беру Льові в школу ось такі круасанчики, кожен раз це різний смак, але беру зразу оптом. Бо біля мене метро, ось такою купкою я беру йому пюрешки в школу. Це в нас ось такі пюрешечки, я беру те, що найвигідніше по ціні, що на знижці. І ще в цей раз Льова вибрав собі яблучний сік. Я була здивована, тому що він сказав, що любить яблучний. Я це вперше сьогодні почула, тому що завжди брала йому якісь різні, типу яблуко, а, там, а, Грушка, щось таке, коротше, змішане. Дуже люблю ось ці рушнички від Рута. Мені подобається, що в них не такий широкий е, цей відсік, а така, типу, половинка, дуже зручно, реально сильно економить е, папір. От, я взяла дві пачки, тому що в метро від двох і більше пакувань, там по-різному. Коротше, класніша ціна. Взяла ось такі консерви, дуже мені подобається. Я беру ось цей лососик, я беру все в е, власному соку, я не беру в олії. Ось такий лосось, його класно готувати з вершками і макаронами, дуже обалденно. І ось такий а, тунець. Мені подобається, що воно в таких невеликих баночках якраз на одну порцію, тому що в більших банках є там, а, я беру метро шеф, буває іноді, але там занадто велике пакування, і якщо ти один, то тобі цього занадто багато. Масілка. Я дуже люблю, до речі, все, що робить метро шеф. І, в принципі, що і підтверджує. Я люблю, мені взагалі дуже сильно подобається чеддер червоний ірландський, але він коштував в два рази дорожче, ніж оцей сир, він схожий по смаку. Я сьогодні вирішила зекономити. Взяла дві пачки такого сиру і взяла дві пачки гауди. Взяли ось таку величезну пачку туалетного паперу. Він, до речі, пахне жасміном, і на нього ще була яка знижка. Я зазвичай, якщо беру, то запихаю все ще в морозилку, тому ось такі індичі котлетки, ось такі. Ось такі яловичі взяла типу люля-кебаб. Ще ось такі. Ось такі котлетки. І такі котлетки, і ще одну люля-кебаб. Я все закину в морозилку, тому що Льова почав дуже багато їсти. Раніше його було не нагодувати, а тепер не прогодувати. І ще взяла, хочу запекти ось такі філешки зробити сьогодні. І обожнюю ось ці філе дорадо. Вони йдуть по дві, є велика пачка по вісім. Я якось брала по вісім і заморожувала, але риба заморожена потім бе. Коротше, мені не сподобалось, тому я взяла я сьогодні одну з'їм ввечері і завтра. В метро класні є такі пропозиції, але я не, ну, не катаюсь туди постійно, тому що якщо заїжджаю на метро, в мене там цінник зазвичай просто космічний. Це ще не все. Взяла багет вперше, мені здається, взяла такий багет там. А також мені треба було поповнити запаси миючих. О, взяла цей гель для миття, тому що він біорозкладний. Дуже мені сподобалось минулий раз цього бренду я брала інжирове варення, оце взяла зараз абрикосове. Оці штучки від линяння одягу, які я вам показувала в цьому відео на початку, тому що в мене якраз закінчилось. Беру Льові зазвичай отаке безлактозне молочко три і два відсотки.
А, плюс воно довго зберігається. Ще він сьогодні попросив взяти йому оливки. Теж Метрошеф. Люблю. От реально мені дуже подобається якість цих продуктів. Ще від Метрошеф, блін, пора вже спонсорувати це відео. Ми взяли кукурудзу і мені дуже подобаються ось ці сирнички. Так що зараз приготуємо. Так, і це все вийшло на п'ять триста. Ну тут, правда, купа м'яса, плюс були деякі позиції такі, типу, коштовні, от, але... Ну, я вважаю, що це дофіга з одного боку їжі. З іншого боку, ну, я взяла все великими пачками, тому що, наприклад, коли в школу, то я даю Льові один сік, один круасанчик, одну пюрешку, плюс ще яблуко, плюс в цій закупці зараз не було овочів, тому що я просто не встигла їх купити. Це було теж, я думаю, ще плюс десь гривень чотириста мінімум. Перець, огірки, помідори, а, ну там... Блін, мені здається, що я ще щось забула. Не знаю. Коротше, от така вийшла закупочка. Оце все це м'ясо і рибка. Тож я вважаю, що дуже навіть справедливо. Тож піду готувати, розбирати сумки. Вам бажаю чудового дня. Рада бачити вас на своєму каналі. А якщо відео це сподобалось, було для вас корисним, обов'язково поставте пальчик догори. Не забудьте про ваш щоденний донатик, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!